Друзі, привіт! Вас вітає Техносмак. Продовжуємо оглядати роутери, розбиратися з цим ринком, дивитися і вибирати, що кому потрібно, поради, нюанси і все, що відноситься до роутерів. Сьогодні у нас цікавий такий неоднозначний роутер на огляді Redmi AX6000. Дуже такий він, давайте глянемо, на що виробник звертає увагу. В першу чергу це на полосу 160 МГц. Як бачите, 8 підсилювачів, значить, роутер має бути дуже сильний і ми його обов'язково протестуємо. 160 МГц, знову ж на що це звертають увагу. Також у нас сліпий порт, WAN може бути будь-який із чотирьох, звісно, що меш. Підтримка IPTV Multicast – це не Megogo, це не iLook TV, це те, що дає вам провайдер і те, що ви можете підлаштувати від свого провайдера, а не загальнодоступні. Ну, в принципі, тут, звісно, що WiFi 6 роутер сучасний. І, мабуть, ще важливо, що це модель RB06. Ну, в принципі, тут більше нічого цікавого і немає. Тепер давайте візьмемо в руки сам роутер. 4 антени, доволі таки масивні. І плюс 8 підсилювачів. Побачимо, наскільки він буде міцний. Цікавий стриманий дизайн. Така глянцева тут поверхня така. Побачимо потім, як воно підсвічується. Як бачимо, такий. Ні, не металевий пластик. Знизу металевий. Прорезиняні ніжки. Як бачите, не дешевий варіант. Повністю прорізь металевий, як бачимо. Є кріплення. Кріплення тільки в одному в положенні, як бачимо. Ну, так розроблено, звісно, що зможете повісити, як схочете. Але виготовник завод зробив так. Так, потім у нас 4 порти. 3 може бути ланом. Кнопочка, звісно, Mesh, Reset і, звісно ж, 12 вольт 2 ампера живлення. Небагато, це добре. USB не знайдете, як завжди я говорю всім. Ну, в принципі, він доволі важкий. Відчувається таким, знаєте, дебелим таким якимсь пристроєм. Мені подобається він. Тож, давайте тепер глянемо, що про нього пишуть. Обов'язково порівняю вам з цікавим роутером. Чомусь з ним його іноді порівнюють, але частіше не з тим його порівнюють роутером. Тож, попереду порівняння, тести і висновки, кому я буду його радити, а кому ні. Йдемо далі.
Тепер швидесенько подивимося, про що нам говорять продавці цього роутера. WiFi 6, 160 МГц, 8 підсилювачів, будемо перевіряти сумісність MIMO, зрозуміло. 6000 сумарна швидкість, звісно, що 6000 краще, ніж 3000, це все зрозуміло. 8 потоків даних, що нам пришвидшує роботу. В 160 МГц 4х4 формула, звісно, що все буде літати, це ясно і так. Це все зрозуміло. OFDMA плюс MIMO. Ну, звісно, це сучасні роутери це мають підтримувати. Якщо ваш роутер не підтримує, ви трішки відстали від розвитку прогресу. Значить, це все добре, це все швидкість. І ось тут ми приходимо до найцікавішого, до процесора MediaTek. І це нам дає таку можливість. Якщо ми перейдемо на сайт OpenWRT, ми побачимо, що цей роутер підтримує офіційно можливість прошивки на OpenWRT з усіма витикаючими, як говориться, нюансами. Значить, прошивочка у нас буде 23.052 і її рекомендують ставити на стандартну прошивку 1.048. Тож для ентузіастів це є така можливість, можете брати, користуватися і ставити. Загалом всі хвалять, і можливо це одна з причин, чому люди купують цей роутер. Підемо далі. Перед тим, як іти далі, будь ласка, подивіться інше відео на каналі Техносмак, працюю для вас, розповідаю ексклюзивчики. Часто цей роутер порівнюють з Redmi 5400, є у нас такий, разом з налаштуваннями, з оглядом, також 7000 такий вже WiFi 7 роутер. Якщо ви не знаєте, як налаштовувати, будь ласка, відео для чайників, як можна налаштувати Redmi або Xiaomi. Також інші роутери, сподіваюсь, вам сподобається. І так, завершаємо дивитись. 512 пам'яті у нас в роутері. Звісно, це для нормальних роутерів це ок. Вже є і на 1 гігабайт. Але то вже для монстрів. Ну, це ми бачили вживу, це все прекрасно, працює дуже швидко. Бімформінги, IPv6, все інше. Побачили все ми, що нам потрібно. Тепер налаштовуємо, дивимося на меню, тести і до висновків підемо. Хоча ні, хвилинку. Давайте відразу його візьмемо і порівняємо. Наш Redmi AX6000, Xiaomi AX6000, цим великим, у якого багато антен, всі це прекрасно знають, люблять цей роутер. Як бачимо, що Redmi проти Xiaomi, він на рік молодший, і це добре. Обидва вони WiFi 6. Процесор, структура зовсім різна. Якщо у нас Xiaomi побудований на Qualcomm плюс ядро NPU, то наш Redmi побудований на Mediatek, у якого є 4 ядра по 2 ГГц. Пам'яті вбудований по 128, 512, як було сказано вище, у нас оперативна пам'ять. Тепер швидкості цікаво. Якщо в 5 ГГц по 4800, то зверніть увагу, в 2,4 Redmi заявляється 1147, а Xiaomi 574. Але я скажу, що це в сучасних умовах це абсолютно неважливо, тому що якщо у вас є якісь приблуди 2,4 ГГц, то це, скоріше за все, якісь лампочки там, чи розеточки, чи розумні там пилососи, можливо, якісь. Їм швидкості не потрібно. Їм головне, щоб був стабільний зв'язок. А ці роутери мають давати обидва стабільний зв'язок. Тепер MU-MIMO 2.4. Ну, як бачимо, в більш нового 4х4 формула, а в Xiaomi ще 2х2. Знову ж таки, не критично абсолютно. Ну, відмінність є. А от в 5 ГГц MU-MIMO 4х4, 4х4 в обох роутерах це прекрасно, це добре, тому що це і швидкість, і стабільність, і велика площа охоплення мережею Wi-Fi. Ну, звісно, 160 МГц це має бути в сучасних, це все є. Значить, технологія 4K QAM. Ця технологія, вона вже офіційно заявлена в роутерах стандарта WiFi 7 сертифікованих. Але ця технологія давно вже є, і ця технологія є навіть в простих роутерах Redmi, наприклад, AX5400, навіть в білому, в простому, до речі, який я люблю і хвалю. От, тому це все є. Тепер WAN-порт. Отут вже увага, тут цікаво. Якщо в Redmi це 1 гігабітний порт, то в Xiaomi він 2,5 гігабітний, але його можна брати і перемикати на 1 гігабітний, а 2,5 використовувати, наприклад, для підключення NAS сервера, як варіант. І тому може бути LAN в цьому буде 3 1 гігабітних або 1 2,5 гігабіт і 2 по 1 гігабіту. Комусь це дуже важливо буде, а комусь, можливо, і ні. І тут, як бачимо, от в цьому є одна із різниць між цими роутерами. Ну, звісно, по підключенню по 248, це залежить, до речі, від пам'яті вбудоване, і це все є. NFC нема, хоча вже в сучасних вставляють, ну, меш, звісно, всі це підтримують, і між собою їх можна з'єднувати. Керування з додатка є, ну, цифровізація, як було сказано, OpenWRT офіційно підтримується.
Xiaomi AX6000 ні. Ну, знаєте, я скажу так, деякі роутери є, на яких можна поставити OpenWRT, але для цього потрібно їх розібрати, якісь контакти замкнути, пальцями тримати, щось проводки якісь видривати. Ні, це не підходить. І споживання у нас 12 вольт, 2 ампера, розміри бачите, цікавий розмір, звісно, 1,400 проти 200. Ну, конструкції різні, тому так і є. Рухаємось далі, підключаємо, тестуємо.
Готовий до налаштування.
Тепер підключаємо будь-який роутер Xiaomi або Redmi. Заходимо в налаштування Wi-Fi, бачимо відкриту мережу. Підключаємося, можна автоматично, підключилися. Далі може автоматом перекинути, може не перекинути. Якщо не перекидає в браузері, вбиваємо 192.168.31.1. Попадаємо на налаштування китайського, не боїмося, відмічаємо дві галочки, тиснемо велику синю. Роутер починає оживати, починає налаштуватися. Тепер він просить назвати його. Ну, давайте назвемо його Redmi і дуже багато букв R, щоб ми потім його бачили. І тестовий екземпляр, звичайно, пароль. Я даю QWERTY. Давайте покажу QWERTY. Раз, два, три, 4, 5. Тут галочки відмічені. Бачите, QWERTY, раз, 4, 5, Redmi багато R. Можете називати, як вам заманеться. Ну, звісно, і пароль. Жмемо. Зберегти. Давайте не буду, тому що це тестовий. І зараз у нас буде в комп'ютері і кругом. І він говорить, що, друже, ось бачите, галочка. Все добре, все прекрасно, у вас є 2,4-5 ГГц Wi-Fi, ось вам Redmi, ось вам QWERTY, тра-та-та. І тепер, звісно, для того, щоб був інтернет в комп'ютері, тепер ви шукаєте оцю ось мережу Redmi. Дивіться, ось, бачите, тепер вона закрита в нас з оцим нашим паролем. Вибираємо, підключити. Зараз, можливо, воно знову нас відкине на те, щоб... О, і тепер він просить ключ пароля. Ось, ось і він. Бачите, QWERTY, 1, 2, 3, 4, 5. Пишемо далі. Чекаємо буквально секунди, хвилинки і бачимо, що в нас є наша мережа. Все. Інтернет в комп'ютері є, звісно, і в ноутбуці, і в телефоні. Тепер під'єднуємося до цього, до Redmi, до QWERTY, і все у вас є. Ну, звісно, далі вже буде тонке налаштування, але це вже іншим разом. І тепер трішечки пробіжимося по меню. Особливо важливо буде тим, хто боїться китайської мови. Знову заходимо з нашим... Упс, набрав не тією мовою. Звісно, що це має бути англійська.
Наш пароль. Заходимо. Як бачимо, все чудово під'єднано. Китайщина повна, дуже класно, але ж у нас є кнопочка «Перекладаємо на українську» і вуаля, все є. Налаштування Wi-Fi, наприклад. Ну, я тут раджу роз'єднувати їх, в мене нехай буде поки для тестів об'єднано. Звісно, тут все ми бачимо опція 2.4, канал 2040, 160 є. 3 рівня сіли через стіни, енергозбереження, нехай буде автоматом, що підхватило, те є. Режим сумісності не раджу вам вмикати, хіба що є необхідність якась. Підключаємося щасливо, мимо, все добре. Тут потрібно звернути вашу увагу на інтернет, хто зможе таким роутером користуватися. Це динамічний IP, статичний і в кого під'єднання через PPPoE. Ну, все, інше не буде. Значить, MAC-адреси, перемикачі, вибір WAN. Як бачите, у нас в першому порту WAN стоїть центр безпеки. Тут контроль доступу, можна зробити якісь списки, створювати, кому це треба, кому ні. Керування контролем, знову таки, по MAC-адресам блокувати якісь пристрої, налаштування локальної мережі, що у нас тут служба DHCP, кому треба. Так що трошки китайщини. Щось я трішки швиденько нажав. Поверніть мені українську. Якийсь збій. Так буває, іноді не так. Ну, заодно ми і зайшли в третю закладку налаштування. Вона тут прихована, але, як бачите, якщо українська, китайська, все воно є. Це я вам не раджу вмикати, звісно. Переадресація портів. Я тут вмикаю оцей UPnP для того, щоб фільми якось краще йшли. Це якби не важливо, я б сказав. VPN. Ну, ці роутери китайські це не про VPN, але якщо у вас є, ви зможете додати ось PPTP або L2TP. І сюди вбити якісь дані, якщо ви там взяли в якогось у провайдера VPN і щось зможете користуватися. Є якийсь розумний, не користуюся IPTV, як бачите. Якщо користуєтесь IPTV від свого провайдера, заходите, призначаєте порт якийсь, сюди в налаштування вписуєте, що вам потрібно, в якому режимі, ID, пріоритети і дивитесь. Але зразу говорю, що це не відноситься до Megogo, це не відноситься до iLook, це не відноситься до Setanta Sport, це не відноситься ні до яких IPTV, якщо ви скачали застосунок або в телевізор, або в TV-бокс і дивитеся їх. Я ніколи цим не користуюся, хоча і Netflix, і Megogo, і iLook, і Setanta Sport все чудово, прекрасно йдуть. І також всі такі інші. Також отут в оновленнях системи можна подивитися, Система оновлена, журнали є. Обов'язково змінюйте часовий пояс, як бачите, плюс 2 Афіни, Бухарест, Хельсинкі, Київ. Тому що якщо у вас є якісь смарт-приблуди в будинку, їм потрібно десь там за годинником працювати. Щось тому таке. Ну, давайте запускаємо зразу з-під тест, не відходя від каси, як говориться, подивимося, що він нам дасть. Ну, дає він прогнозованих 900 Мбіт в секунду. Тут якби як не крути, але порти вже у нас що дротові, що бездротові в сучасних роутерах у нас все, що заявляється, то так воно і є. Ну, як бачите, навіть на вигрузку там 937, ну 900 плюс-мінус це нормальні результати. Звісно, так все буде. Тепер перемикаємося, йдемо телефон, тестуємо в телефонному режимі, дивимося у нас в кімнаті, йдемо за стіну, без дверей, наскільки пробиває він глуху стіну, потім йдемо в передпокій, там де дивимося, де інші роутери у нас просто вмирали. Можете подивитися битву двох роутерів, там цікаві результати, можливо, вам щось сподобається. Я ж беру телефон, під'єднуюся і показую, повертаюсь вам результати своїх тестів. А ось, друзі, і результати наших тестів. В кімнаті телефон видає 900 660. Це, як бачите, йдемо за глуху стіну і швидкості майже не зникають, а подекуди ще й більше. Тобто одна стіна йому глуха, це зовсім не перешкоди. І в передпокої, де прості роутери якісь просто вмирають, він видає 312. І я вам скажу, що цей результат вражає. Тобто MIMO 4х4 в 5 ГГц плюс 8 підсилювачів в цьому роутері, вони дійсно показують себе з найкращого боку. Тому це дуже потужний роутер і, як бачите, дуже швидкий.
А при стандартній роботі у нас індикатори світяться білим світлом. І скажу вам, що від UPS 12 вольт 2 ампера працює чудово. Щодо теплоти, трішечки тепленький. Тому, хто говорить, що вони гарячі якісь, піддаю сумніву такі твердження. Працює прогнозовано і добре.
Ну що ж, друзі, тепер можемо зробити резюме про цей роутер. Чи підтвердив він те, що заявляє виробник? Потужний? Потужний. Площа покриття велика? Здоровенна. Швидкості гігабітні? Гігабітні. Нікуди це не є. Що хоч дротом, що по Wi-Fi. 1 гігабіт він кругом у вас в квартирі буде.
Що ще? Значить, OpenWRT. Як ви зрозуміли, можна його прошити на альтернативну прошивку для ентузіастів, для професіоналів, і це буде один із найбільш потужних роутерів для OpenWRT. Але раптом, якщо вам такого буде мало, і вам потрібен якийсь просто монстр для OpenWRT, то в світі існує ось такий Flint 2 AX6000 від компанії GLiNet. Це вже дійсно роутер просто, ну я навіть не знаю, для OpenWRT, мабуть, більш потужного, більш продуктивного і більш такого, щоб справився з усіма задачами, просто не існує. Що OpenWRT, що WiFi, що VPN, він робить все. Тому де можна дістати або такий роутер, або такий. Обов'язково залишу підказку вам в описі до відео. А тут скажу дякую пану Олеже. Ви наш гарний друг нашого канала. Дякуємо за роутери, що нам даєте для оглядів, для тестування. Тому ми враховуємо і вашу думку. Також в своїх оглядах ми ґрунтуємося на тому, що на зворотньому зв'язку від покупців пана Олега. Тому це не просто огляди. Підписуйтеся, хочеться вже якусь більшу цифру. З вами був Техносмак. До побачення, до нових роутерів. Цей однозначно техносмак рекомендує. Але якщо вам треба щось більше, ось зверніть увагу. Ну, поки що це і не будемо оглядати, можливо, пізніше. До побачення, обійняв, до перемоги, всього найкращого, пока-пока.